Храму даже, служителі, та? А не були готові для виконання того пророцтва. І Бог скористався людьми, які з інших країн прийшли в Єрусалим на поклоніння. Бог скористався серцями простих людей, і Бог скористався серцями дітей і устами їх. І релігійні люди казали Христу: скажи їм, хай не шумлять, не величають, не співають, або, як то у нас каже, не кричать. Але багато-багато людей, яких серце було відкрите для Бога, навіть не всі то розуміли, вони стали учасниками великої справи, і Ісус Христос, було виконане пророцтво, і в'їхав на ослі в Єрусалим. Давайте скажемо, слава Господу! Це є ілюстрація, друзі. Не хоче первосвященик, не розуміють садукеї, не вміщають книжники, не доходить і єсеям. У Бога є люди, і Боже Слово буде виконане, і Христос в'їде. А про що мова? А мова про благовістя. Сьогодні настільки вже християни, шановні, ви знаєте, між собою, святіші від святішого, чистіші від чистішого. Але питання благовістя виконувалося, виконується і виконується. І якщо навіть там не буде, як при в'їзді в Єрусалим, ні одного працівника храму не буде, діти будуть. Бог підійме зовсім інших людей. І справа або Слово Боже буде виконане все рівно. І нехай нам Бог поможе все це правильно розуміти. Скажемо, слава Господу! Дорогі мої, йдемо далі. Я не можу не торкнутися зараз вже конкретно названо, так сказати, цієї теми і суті, не прочитати 2 Тимофія, 4 розділ, 2-5 вірш. 2 Тимофія, 4 розділ, 2-5 вірш. Ми читаємо такі слова. Це вже наш час, це вже апостол Павло. І друге послання Тимофія, це рахується у богослові, що це останнє послання Павла із в'язниці. Останнє вже все. За пару днів чи пару тижнів до його відходу чи казні. Давайте ми уважно прочитаємо. Проповідуй слово. Допоминайся вчасно, невчасно. Докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха влещували, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу.
І ось наша думка, все, що написано, друзі, 2000 років назад із в'язниці Павлом, ми сьогодні з вами маємо, переживаємо і бачимо. Але це нам сказано, що робиться, що буде. І тут є написано заповідь служителям. Ось наша ця заповідь: виконуй працю благовісника. Значить, що я хочу сказати із цього тексту, браття, нам сьогодні, коли на вулиці завершується 2013 рік. Перше, це, що ми знаємо всі, що по тому тексту, з цього тексту, Дух Божий через Павла говорить всім служителям, не тільки благовісникам. Дух Божий через Павла говорить до всіх служителів Євангелія. І от оця заповідь, щоб учасниками благовістя були не тільки благовісники, а всі служителі Євангелія. Виконуй, виконуй працю благовісника. Наступне, ми з цього бачимо, що старший брат говорить молодому служителю, старший служитель говорить молодому служителю, виконуй службу благовістя, працю благовісника. Ми бачимо, це теж для нас велика справа, що людина Божа із в'язниці говорить для того, хто на волі. Виконуй справу благовістя. Для нас наступне, що є немаловажним, що це все було в часи Нерона. У нас зараз революція, не революція, події, заворушення. І інколи ми чуємо, є такі думки серед нас, трохи не час, якби не та пора. Шановні, до революції, під час революції, після революції аптека має працювати? Як аптека і лікарня має працювати, то тим паче має звершуватися велика справа не тільки уздоровлення тіла, а й механізм Божий спасіння людської душі. Слава Господу! Має працювати. При Нероні, друзі, має ця справа служити, і хтось має її виконувати. Далі, ми знаємо за історію церкви, що були різні етапи, була пора інквізиції, коли нищили, коли руйнували церкву, а справа благовістя продовжувалася. Я навіть, здається, у 14 чи 15 столітті навіть була в Європі така пора, коли законом заборонили старшим, люди собиралися по хатах і ставили хлопчиків на табуретки, і ті читали.
Ну, не дозволяли проповідувати. То люди збиралися, такі великі вечорниці, я десь навіть бачу таку картину намальовану таку. І хлопчик встав на табуретки, на стол, такі 10-12 років. І діти читали, хто були грамотні, щоб звучало Євангеліє. І навіть так, справа ця виконувалася, шановні браття і сестри, завжди. При різних режимах, які були на землі, економічні, політичні режими, проповідь Євангелія завжди звучала, і Бог знаходив своїх людей, які цю справу несли, рухали, або ми кажемо, справа благовістя продовжувалася. Ми з вами говорили, чуть-чуть згадаємо, у 20-ті роки, майже 100 років назад, 90 років назад, у непрості роки для нашого часу, для нашого краю, для України, це була непроста пора. І в ту непросту, напівголодну, напіводіту пору, де багато людей були в біді, все-таки Бог підняв людей і ширилася проповідь Євангелія, і були започатковані дуже багато сотень церков. Слава Богу! Так що оці зовнішні чинники, зима, літо, політика помінялася, влада помінялася, є різні моменти. Я думаю, що якщо взяти наших всіх чотирьох, так сказати, керівників, які ми мали у вільній Україні, дяка Господу за все. Амінь. Дяка Господу за все. Я виражаюсь із позиції благовістя. У багатьох моментах в нас кликали і кличуть. А ми не завжди йдемо і не завжди здібні піти і зробити те, щоб там засвідчити Євангелію. Ми з вами, учасники, що в 90-ті роки, то недавно, і це були непрості роки. Не було багато хліба, але хватало. Не було багато одежі, але було досить. Не було в магазинах нічого, крім продавців, ну і що? А пройшли, ні? І в таку пору, давайте згадаємо, як Бог користувався нами і подібні нам. І Євангеліє звучало, і були зібрання, була гарно зроблена Божа робота. Вчора ми всі чули, так воно мені дуже до серця прийшло, що Бог для брата відкрив, а він передав для нас. Бо справді голод по місцям, землетруси по місцям, але сіль всієї складності останнього часу, що проблема вся буде в людях. І ми всі на собі, особливо хто пастирує, ми знаємо, яка в неї складність. Яка ця складність сьогодні з нашими хорошими людьми. Хай їх Господь помилує, нас не забуде.
І навіть в останні часи Євангеліє має бути проповідуване. Чи то содомія, чи то повторні шлюби, чи то землетруси, чи то там, знаєте, когось підняли, когось кинули, когось образили. Друзі, справа проповіді Євангелія має бути виконана, і ми маємо це знати. Моя така думка, це при вступі, це все вступ, шановні. Воля Бога – це творити завжди, при великих чи малих можливостях. Хочу сказати, шановні, що це тільки ми, нам попало з вами жити не тільки таку гарну, інтересну пору, но і важку, і пору технологій, і в час, де електричний струм, і в час, коли озвучення, час, коли телебачення, час, коли є засоб масової інформації. Вони все, друзі, допомагає, але воно є не головне. Це є, так сказати, допоміжні засоби, які допомагають нам проповідати Євангеліє. Ну і без них це можна зробити. Ви скажете, як? А наші діди як це зробили? Значить, друге, дорогі мої. Добра новина Івана Ісуса дуже багато що вчить робити. Там є слово, ми читаємо, щоб ми знали в Євангелії. Є слово, щоб ми бачили. Є слово, щоб ми розуміли. І є слово, щоб ми остерігались. І є слово, щоб ми щось робили. І в цьому випадку Євангеліє є як рецепт. Будеш робити, будеш мати результат. Можеш мати червоний буряк, можеш мати рецепт, не накришиш, не зробиш, винігрету не буде. І оця думка зараз, друзі, щоб Євангеліє вчить нас діяти, рухатись, або ми кажемо, щось робити. Ну, наприклад, пару таких слів. Наприклад, отакі заповіді є конкретно в новому заповіті для духовних людей. Наприклад, палайте духом. Це не треба, треба палати. Це те саме, що їжте. Ну, це ж дія. Це не треба, що подумай, що треба їсти. Ні, ми ще й працюємо. Палайте духом. Або друга заповідь є. Збудовуйте один одного. От нема заповідей, що там докоряйте, висваріть, значить там, ну, не хочу цих всіх слів. Таких нема заповідей, але багато хто виконує. А от є заповідь, і не один раз, збудовуйте, або по-російськи, назідайте один одного. Далі заповідь діяти, проповідуйте. Треба проповідувати Євангеліє. Або заповідь пильнуйте.
Це не тільки усвідомити, щось подумати, має бути деякі речі. Далі наша заповідь – звершуємо працю благовісника або справу благовістя. Це заповідь, треба це робити. Не просто про це говорити між собою, спілкуватися, або роздуми різні. Хай воно буде, але питання... У мене є тесть, більше 80 років. І на різні, він такий оригінальна людина. І різні зібрання, конференції, всякі справи. Зараз вже він нікуди не їздить. І там, знаєте, у нас багато є гарної соціальної роботи. Ви чули чогось вчора. То є правда, то є гарна, хороша робота соціальна. А він послухає, то все де каже, що то все добре. Но хто проповідувати буде? Запишіть собі, друзі, що соціальні проекти – це супутник благовістя. Що, друзі, в другому абзаці, я раджу нам всім записати, практикуємо слово. І буде результат у когось на 30, у когось на 60, а у когось на 90 чи 100 крат. Але цей результат буде тільки тоді, коли ми будемо звершувати справу благовістя. Третє. Я вам скажу, що Бог нам дав, і більшість з нас ми проповідуємо через телебачення або засоби масової інформації, коротко і ясно. Я пам'ятаю, якось я їхав, треба було нам на CNL маленькі проповіді записати, я їхав до Києва. І так собі думаю, записую, думаю, так закрив очі, така полудрімота. І так собі в такому стані молюсь і запишу думку, бо тут треба було з 5 проповідей за день записатися. Таке воно, треба над тим подумати і помолитися. І це не часто, але я таке маю. Я чую дуже конкретний, ясний голос, і я знаю, що це не я. Сину мій, чую, сину мій, для виконання мого доручення досить сили Святого Духа.
СНН може бути, але може і не бути. А головне, щоб ти мав силу Святого Духа. І ви знаєте, воно не так, ну, бо я якось одну пору так наклонився, тому що засоби масової інформації це, ну, це велике діло. Це велике діло, але не головне.
А як наші діди? А як наші прадіди? Як вони без засобів масової інформації? Без цих комунікацій? Але воля Божа була виконана. Значить, що ми, друзі, мали за останні 20 років у нашому часі? Ми, я це так узагальнюю, ми пережили з вами, так, я так, ну це така невеличка оцінка цієї справи, так називаємо.